Ну що ж, давайте виконаємо наше домашнє завдання та додамо факти про бандеру гусей. Отже, я клікаю на назву фрейму. Зверніть увагу, що якщо ви клікнете на якийсь елемент, то у вас може зіпсуватись картинка, тоді контрол зет або Command Z спрацює, спрацює, щоб все відмінити. А ми клікаємо саме на назву фрейму і перетягуємо з зажатим альтом весь фрейм. Далі центральну картинку я можу відцентрувати ось тут, клікнувши по центру, і підтягти її з зажатим шифтом трошки вище, і за допомогою направляючих вирівняти її відносно цієї картинки або відносно верхнього блоку. Тут у мене має бути двадцять чотири. Ось таким чином. Те саме я можу зробити з третім фактом. Я з зажатим альтом перетягую картинку. Зараз я хотіла б включити сітки. Все має бути по сітках. І отже, третя картинка займає останні чотири колонки у нас у, на нашому фреймі. Вирівнюємо нашу картинку відносно інших картинок. І таким чином у нас вже є наші зображення. Тепер давайте додамо наші тексти. Отже, нам потрібні очі тепловізори з коментами та байракрила з коментами. Угу. З зажатим альтом перетягуємо наші тексти. Очі тепловізори у нас ідуть сюди. Так, зверніть увагу, що воно має не знаходитись на цьому невеличкому фреймі, а має наш текст знаходитись на більшому фреймі старт. Так, добре, вирівнюємо по центру наші очі тепловізори. Клікаю на чотири точки, і цей стиль у нас хедер, угу, по центру, і вирівнюю відносно сусіднього тексту. Ми цей блок робили в ширину чотирьох колонок, і тут давайте також зробимо цей текст у ширину чотири колонки. Насправді це не обов'язково, але якщо вже ми прийняли такий, е, таку демонстрацію тексту на старті, то давайте наслідувати вже це все для всіх схожих елементів. Отже, тут також наш текст займатиме чотири колонки, це буде шрифт main, і ми відцентруємо напис. І тут у нас буде все вирівняно відносно верху. Угу. За допомогою направляючих та вимірюючи відстані до наступних елементів, я можу все виставити, як мені потрібно. Таким чином, у мене вісім до картинки і тридцять два до нижнього тексту. І те саме з байракрилами. Я перетягую назву, це в нас буде хедер. Угу. Так, виставили, вирівняли за допомогою направляючих, зробили цей блок по ширині чотирьох колонок, і в межах цих чотирьох колонок текст наш, наш вирівняли. І тепер додамо текст з коментом. Це в нас буде шрифт main. Угу. Він також займатиме чотири колонки. Добре, перевіримо відстань, все правильно, і відцентруємо його. Так. Добре, прибираємо колонки. Мені подобається, все дуже круто виглядає.